Доброго дня! Вас вітає майстер виробничого навчання Чуприна Лариса Іванівна Вищого професійного училища номер сімнадцять. До вашої уваги представляю арабську страву шакшука. Назва означає «все змішалося». Це суміш яєць, овочів та зелені. Це дуже корисна страва, яка багата на вітаміни, мінеральні речовини, тому що яйця і овочі одні з найважливіших складових збалансованого раціону харчування. Іншими словами, ця страва – натуральний мультивітамінний комплекс, який легко засвоюється організмом дитини. Смачного!